І далі про південь і продовжимо нашу мову. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені на Херсонщині через російські обстріли. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За добу окупанти накрили вогнем 18 населених пунктів Херсонщини, поцілили просто в житлові квартали, пошкоджено 8 приватних будинків та інші споруди, автомобілі. Також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури і газопровід.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, разом з нами. Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про оперативну безпекову ситуацію в регіоні.
Ну, якщо казати про вчорашнім обстрілом, то дійсно там є загибла жінка в Хрещенівці, є там і постраждала жінка, але, на жаль, це не все. Сьогодні зранку рятувальники розбирали завали одного із приватних будинків в цьому населеному пункті і знайшли ще одне тіло чоловіка, який загинув внаслідок цього обстрілу. 63-річний чоловік. Тобто за вчорашню добу у нас вже два загиблих, на жаль. Про поранених, якщо казати, про 5 людей, з них один чоловік, про що варто розповісти, один чоловік поранений внаслідок скиду вибухівки з дрону в Станіславі. Викликали допомогу швидку. Коли швидка допомога приїхала на поміч чоловіку, росіяни знову запустили цей же дрон і знову скинули вибухівку вже на лікарів. Поранено фельдшера жінку, її оперативно вивезли, надали допомогу. Слава Богу, з нею все буде добре. Пошкоджена автівка швидкої. Продовжують тероризувати все цивільне населення, і щоб також не допомагали цивільним, на яких вони скидають вибухівку. Росіяни скидають на швидкі та рятувальники, як вже неодноразово було.
Так, щодо оперативної обстановки в повітрі, сили оборони Півдня, зокрема, звітують, і наші протиповітряні оборони звітують про те, що ракета летить в бік Одеси. Якщо ви хтось дивиться зараз нас звідти, то, будь ласка, будьте у безпеці, будьте уважні. До вас ще запитання. Ми тут щойно цитували пана Прокудіна. От він, зокрема, днями раніше говорив про те, що із резервного фонду Кабміну виділять і додаткові кошти, наприклад, там на інфраструктуру, відновлення в Херсонщині і Херсону. Ми говоримо про те, що працюють мобільні центри допомоги в Херсоні. Ми в цілому, цей ефір наш присвячений відновленню допомоги людям. По яких кейсах нині є конкретні результати? До речі, на засіданні президії Конгресу громад, зокрема, нещодавно обговорювалося питання підготовки до зимового опалювального сезону Херсонщини в тому числі. Розкажіть трошки про це.
Так, дякуючи Конгресу місцевих влад, це неодноразово вже ми дякували за це от, під головуванням Андрія Єрмака, про те, що ми, по-перше, отримали завдяки першому конгресу, який був майже рік тому, отримали збільшення кількості бригад розмінувальників, тому що наша економіка регіону Херсонського залежить від земель, які будуть розміновані, на яких аграрії зможуть посадити або посіяти свої продукти. І вже зараз ми наближаємося до половини розмінування, тобто 317 тисяч гектарів з 683 розміновано. І продовжується це ударними темпами, збільшилась кількість, після конгресу збільшила кількість піротехніків, вибухотехніків бригад майже в 10 разів. Зараз близько тисячі працює, тоді працювало 100. І це дуже важливо. Щодо інших по опаленню, ми вже зараз працюємо, дякуючи уряду за їх ініціативи, але ми і самі працюємо з міжнародними організаціями, щоб забезпечити, як в минулому році ми забезпечили на 100% населення, яке не мало там електропостачання, газопостачання, деревиною, пілетами, ну, таки завдяки нашим міжнародним організаціям, які продовжують нам допомагати. Ми вже зараз розсилаємо необхідні кількість, які громади нам надсилають, і будемо надіятися, що по такій же схемі ми відпрацюємо все і в цієї зими. А щодо Херсону, також обговорювали це питання на конгресі. Думаю, що також будемо з теплом, дай Бог, щоб нічого не змінилося.
Ну, за даними, на підтвердження ваших слів, за даними Державної інформаційної платформи, Херсонщина в лідерах щодо розмінування. Тож сподіваємося, що і цей рік, і вже наступні роки питання аграріїв і їх роботи значно будуть убезпечнішими. Дякуємо вам за долучення до ефіру, ваші коментарі.
Дякую.
Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.